Як ми вирішуємо складні ситуації, якщо вони, звичайно, є?
Звісно, є складні ситуації, але клієнт про це не знає, <laughs> тому що в більшості випадків ми їх вирішуємо і вже по факту вирішення. Ну, можливо, кажемо, що вони були, а можливо і ні, тому що це не відчуває взагалі клієнт. Ну, на досвіді, наприклад, було таке, що забули ключі на аукціоні, наприклад, до авто. Зв'язувались напряму, вирішували питання. Ну, це не складно, в принципі, але вирішили, знайшли, відправили, і клієнт отримав ключі, не платив за них взагалі, щоб додатково зробити. Але якщо буде така ситуація, то, в принципі, ми це виправимо за свій кошт. Якщо це ключ був присутній, ми його зафіксували, там ще щось, тому це все індивідуально від ситуації. На моєму досвіді було звернення не нашого клієнта, звернення в Facebook, під постом нам написав клієнт, який замовив тільки авто з іншою компанією. Це було, мабуть, років 3 назад, а може й більше. А такий унікальний випадок, коли він написав, щоб з ним зв'язалися, ми зв'язалися, і він розповів таку історію, що він замовив з якимось там знайомим авто, не дешеве, до речі, авто замовив, не буду казати яке. Приїхав контейнер в порт Європи, відкривають, машини в контейнері нема. Хоча він оплатив і за логістику, і скинули йому GPS-трекер. Ну і товариш, якийсь там його знайомий, це який займався цим, не зміг знайти це авто. Клієнт до нас звернувся, ми його знайшли. Ну так вийшло, що його просто не завантажили, і автівка стояла зовсім в іншій локації, ніж там вказав йому той товариш. Доставили ми це авто, нормально все, розібралися з ситуацією. Трошки зайняв цей процес по часу, щоб знайти це авто, перш за все. Але все ж таки вирішили питання і доставили клієнту це авто. Тому бувають різні ситуації. Вирішуємо, знаємо, вміємо завдяки нашому досвіду. Він вже не один рік, не півроку, а більше 7 років. Були абсолютно різні випадки. Знаємо, як вирішити всі ситуації. І багато дійсно зараз звернень є від інших клієнтів, з якими вони, а точніше, клієнти, які працювали з іншими компаніями або фізичними особами, зазвичай звертаються з питаннями допомогти доставити, допомогти вивезти, допомогти з оформленням документів, тому що люди цього не розуміють або звертаються не до професіоналів. Зважаючи на це, люди втрачають безліч своїх додаткових ресурсів по пригону автівок, тому що кожен процес додатковий займає також час, а час – це гроші. Кейси є і завжди їх вирішуємо. Тому звертайтесь в надійні компанії, такі як ENJOY CARS, і ми вирішимо все за вас без головного болю і надамо вже готове авто під ключ на номерах.